Слава Україні!
Дорогі бойові побратими, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Щодня ви доводите всьому світу, що ми є незламна нація. Я пишаюся вами, вашою мужністю, героїзмом і самовідданістю. Яким би важким не був наш шлях, я певен, ми здолаємо всі труднощі, знищимо ворога і здобудемо таку бажану перемогу. В цей день хочу згадати всіх полеглих побратимів, які назавжди в наших серцях. Вічна слава героям! Дорогі військовослужбовці 5-ї окремої штурмової бригади, вітаю вас зі святом, вірю в нашу силу, незламну волю та козацький характер. Слава Україні! Разом до перемоги!